Злата Огневич досі не може забути свої виступи перед багатотисячним натовпом глядачів. Більше того, співачка запевняє, що досвід, набутий на Євробаченні, залишиться з нею на все життя, як один із найвагоміших і найяскравіших у кар'єрі.
Многое во мне, может быть, поменялось в плане взглядов каких-то, каких-то мыслей по поводу волнений и так далее. Но, безусловно, мурашки по телу бегают, да, и людей очень много, более пятнадцати тысяч. На каждую репетицию были раскуплены билеты.
До виступів команда Злати поставилася дуже серйозно. Наприклад, під сценічним світлом було протестовано три сукні від провідних українських дизайнерів. Також співачка розповіла про надзвичайні ситуації, що сталися з нею на конкурсі. Виконавиця пошкодила концертне взуття і мало не впала під час власне виступу. Не все складалося із партнером Злати велетнем Ігорем.
Были моменты на репетициях, когда Игорь срывал с меня инейры, одной из деталей своего костюма, но на то они и репетиции. Мы все исправляли, эм, приклеивали, все хорошо.
Що ж до скандалів, які розпалилися вже після Євробачення, то про них, запевняє співачка, вона не думає і хоче рухатися далі. Усі думки Злати Огневич стосовно спірних питань і результатів найвідомішого пісенного конкурсу ви зможете почути в четвер о двадцять другій у програмі «Поп-конвеєр».